Була! Ну куди? Сьогодні такого немає. Внизу Борусію нині. Ламаю. Всіх вітаю! Ви на каналі Футбольний фанат. Сьогодні ми знову на матчі Карпат. У нас сьогодні львівське дербі. Сподіваюсь, воно вийде запеклим. Сподіваюсь, сьогодні буде багато боротьби, але я готовий навіть від того всього відмовитись. Головне, щоб була перемога Карпат, тому що вона насправді потрібна як ніколи, враховуючи попередні результати. За що ми сьогодні будемо вболівати.
Всім привіт! Ви на каналі Футбольний фанат.
Та все нормально.
Ні, я нормально хочу сказати. Я буду в надії, що львівське дербі вийде таке запекле, як минулого року, минулого сезону на арені Львів.
Не буду лукавити перед вами, тому що десь приблизно рік тому було взагалі перше в історії львівське дербі між Карпатами і Рухом. І скажу я вам, тоді в гостьовому матчі для Карпат на арені Львів, ну, атмосфера, не скажу, що була суттєво таки якоюсь кращою, гострішою, ніж сьогодні, але, знаєте, набагато краще відчувався цей нерв матчу. Сьогодні такого немає. Не знаю, можливо, таке якесь відчуття чи враження з'явиться по ходу матчу, але такого, на жаль, немає. І, ну, точно, точно не вболівальники в цьому винні. Думаю, ви самі все розумієте.
До уваги вболівальників. Сьогоднішній матч відбувається в умовах безпілотних систем «Сапсан». Євген родом із села Розважів на Стрийщині. Виконував бойові завдання на території Запорізької, Харківської та Сумської областей. Під час боїв на Ізюмському напрямку юрист разом із побратимами.
Опа, Гора. Але той Ігор, на що він того м'яча робив? Але той Ігор, як він м'яча не зробив? Менше. О, Бруно, о.
Не треба вибивати.
Що там було, там нічого було.
Ламай його. Хорош! Правильно. Сьомий проти сьомого. 13-та хвилина поки без моментів. Навіть, по суті, без ударів.
На дві команди.
На дві команди, да. Ей!
То теж жовто тоді. Там м'яч жовто.
Ні.
Ну там м'якший момент був. Тут він же м'яч прокинув.
No hands.
<laughs> Прямо по дорозі.
Павло сам йди, диви, є простір. Опа. А. Підбір, нема підбору.
Є підбір, наш взяв пасниця. <laughs>
Правильно, він сам впав. Ну!
А.
Ай!
Треба ще кричати гол за голом, Карпати забивають. Я тобі скажу. Що таке має бути?
Ну, за Борусію нині.
А, розвели. Мені почулося
Ти з таким ударом знаєш, що йде роби? Ян, делай! Роби! Роби! Ігорко, ей! Ти серйозно? Він уже встиг м'яч далі прокинути. Ні, добре, я думав, не було фолу. Окей. Добре. Ай. Спроба номер 2. Корпусом його. Хорош. Але кутовий, да? А, та-да-да. Ху-ху-ху. <laughs> Каже, закрий рот. Ну і що? Та ні, та це не пенальті, що ви? Це смішно. <laughs> Смішно би було, якби за таке пенальті поставили. Ігорко, вставай. Давай, треба грати. Опа! Ігорко, давай! Було! Ну, може при собі, ладно, він її так сильно не виставляв. Ніхера не слухає.
Та тут, там ще хтось.
Оу! Лякає. Завершився у нас перший тайм. Що то дуже тяжко Карпатам моменти даються. Дуже важко Карпатам моменти даються. Я дуже сподіваюся, що в другому таймі ситуація зміниться, тому що якби знову ж таки є оця от домінація, але допоки до забитих м'ячів трішки не вистачає. Треба працювати.
Країни. United Ukraine. Об'єднані футболом.
Оу, ніби непогано почали другий тайм. Є навіть удари по воротах, але ну, для того, щоб забивати, треба ці удари збільшувати.
Чи що 11 року?
Опа! Опа! А, дуже довго думав з м'ячем.
Ну,
У. Трошки газону на стадіоні України порвали.
Руні вже подає?
Да. Ай, ну. Ну! Бляха, муха. Залишається менше 15 хвилин до кінця матчу. Що то, ну, поки перемогою навіть не пахне.
Бляха, муха, над дев'яткою. Ну куди? 4 хвилини арбітр додав. В принципі, достатньо часу, щоб встигнути забити цей гол. І, знаючи тенденційність гри Карпат на останніх хвилинах, залишається віра в перемогу сьогодні. Бляха, як пощастило! Да ти що, граєм, граєм! Є час. Та куди?
Що ж, якось так. В принципі, ви самі все бачили, самі бачили результат. Додати нічого.
Емоцій багато, емоції різні.
Наприклад, топ-3 емоції.
Поганий, поганий, поганий смайлик.
<laughs> Не знаю. Звісно, прикро, що не вдалося перемогти, тому що домінували по грі, дуже сильно домінували, дуже не вистачило цього одного м'яча. Загалом так гра складалася, що мені здається, яка команда забила би першою, та команда би здобула перемогу по ходу матчу. Ось, але, в принципі, я не дуже сумую через цю нічию. Ми були на прес-конференції, мені прям сподобалося, як головний тренер спокійно, впевнено все відповідав. Мені сподобалися його слова про те, що не потрібно багато часу на те, щоб побудувати команду. Це подобається, тому що, на жаль, зараз в наших тренерів в УПЛ є така тенденція, де вони говорять, що потрібен час, потрібен там рік, два, три. А тут такого не було, і це подобається. Дай Бог, далі все покращиться і перемоги прийдуть. За що будемо вболівати і на що будемо сподіватися.
Ми з командою завжди, ми в команду віримо, ми її будемо підтримувати до кінця.
Зелені леви.
Зелені леви.